Дякую велике. Ось вам візитка. Позвоніть на цей номер і зможете заробити більше грошей. Дякую. Позвоню. До скорих зустрічей. Алло, Валера? Що? Я знаю, де взяти гроші на лікування Жені. Де? Як? Скажу через п'ять хвилин, якщо ти скажеш, що на все готовий. На все готовий, а що треба робити? Сказали, на місці все розкажуть. Ну добре, я їм дзвоню і говорю, що ми будемо, так? Давай, я вже збираюсь. Так, що там за номера, ага. Ага, так, все, дзвоню. Доброго дня. Ви хочете прийняти участь в грі? Так, але я не один, а з другом. Нічого страшного. Через п'ятнадцять хвилин за вами приїде машина, і за п'ятнадцять хвилин ви доїдете до місця положення. Добре, до побачення. Ми доїхали, а що нам тепер робити? Не знаю. До... Візьміть номерок. Добре. Так, гравці, вітаю вас в ігрі в кальмара. Через три хвилини почнеться перша гра. Готуйтесь. Скільки всього буде ігор? Всього буде п'ять ігор. Ну що, пішли готуватись? Ну, пішли. Перша гра називається «Тихіше їдеш, далі будеш». Що? Що? Правило. Коли кукла відвертається, ви йдете. Коли дивиться на вас, то замріть. Ну що, пішли? Ну, пішли. У вас є п'ятнадцять хвилин, щоб дойти до кінця.
무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다.
Що це таке? Ігрок номер сто дев'яносто вісім вибув.